3, 2, 1.
Отож, позаду мене знаходиться пам'ятник Марії Терезії, імператриці австрійській, яка урівняла греко-католицьку церкву в правах із Римо-католицькою церквою. Якщо ми подивимося праворуч, це є художній музей австрійський, можемо побачити його велич. А ліворуч краєзнавчий історичний музей Австрії. Поруч не тільки пам'ятник імператриці, або про Одесу, і що тут багато. Це що це за люди? Даун. Це відомі полководці австрійські.
Полководці, ну, які розбудовували імперію тоді.
Записали, так?
Так, записав.
Дуже цікаво, що одеський пам'ятник Катерині, який збудований набагато пізніше за цей, теж зроблений за таким же проектом. Наверху Катерина, а біля неї стоять п'ять основних таких фундаторів Одеси. І бачимо, звідки пішла ця ідея. І хоча мер Гурвіц одеський хвалиться тим, що це найкращий пам'ятник в Європі Катерині, який знаходиться в Одесі, ми бачимо, що це набагато, набагато величніший.
Оригінал набагато сильніший.
І